Всім привіт! Приїхав сьогодні на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема яка? Не хоче їхати, не вмикається взагалі. Зараз будемо розбиратися, що тут сталося. Реакції нема ніякої, коли ми повертаємо ключ замка запалювання. Для початку я вирішив подивитися на акумулятори. Стоять вони у нас ось тут під сидінням. Спеціально зроблений такий відсік для них. І що я побачив? Я побачив сплавлений і згорівший запобіжник. Ось так він виглядає. Розібрав ось цей корпус з цього запобіжника. Побачив, що тут також поплавились самі контакти. Можливо, потрібно їх буде краще пропаяти, тому що, можливо, вони обжаті, але не досить добре. І зараз вам покажу такий невеличкий лайфхак, як я перевіряю і діагностую цей електровелосипед. Я не буду відразу ставити сюди новий запобіжник, тому що я ж не знаю на 100% причини, чому він згорів. Можливо, він просто згорів від навантаження додатково, а можливо, у нас є проблеми. Іноді в коментарях мені пишуть, чому я на ці скутера електричні кажу електровелосипеди. Тому що вони так називаються, електровелосипед. Бачите, тут є педалі. На даний момент вони зняті, тому що ними ніхто не користується. Я не знаю, для чого роблять, щоб були тут педалі. Можливо, там є якісь законні вимоги до того всього. Напишіть в коментарях, якщо ви більше володієте інформацією, теж було б цікаво знати. Що ми робимо далі? На місце, де стояв наш запобіжник, ми під'єднуємо ось таку лампочку. Це лампочка на 220 вольт 100 Вт. Тут вже написів на ній немає, вони стерлись. Для чого потрібна ця лампочка? Для того, щоб ми зрозуміли, є в нас коротке замикання на цьому електровелосипеді чи немає. Зараз ми вмикаємо наше запалювання. Так, показчик поворотів вимкнемо і дивимося на нашу лампочку. Бачите, вона ледь-ледь там жевріє. І що у нас тут на дисплеї? Показує розряджена батарея. Ну, це можливо із-за того, що не напряму все під'єднано.
Ніби працює. Якби у нас було коротке замикання десь, наприклад, там згорів контролер, у нас би дисплей міг би не засвітитися, і лампочка світилася б яркіше. А так, ніби все працює. Зараз пропаю ці контакти, ставлю новий запобіжник і спробую проїхатись, попробувати, чи все нормально працює. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв і хочу поділитися з вами своїми першими враженнями про цей електровелосипед. Знаєте, досить непогано на ньому їхати. Мені комфортно, зручна посадка, ноги нормально стоять, руль такий більш ширший, зручний. Тут трішки, звісно, мені не подобається, що так вверх стоять оці гальма, але якщо власник собі так поставив, йому так зручно, я ж тут нічого не буду міняти. Сподобалося, як він на ходу, я не знаю, який тут пробіг. Потрібно подивитися зараз. 60 вольт, пробіг 671 кілометр. Виглядає він, в принципі, непогано. Є свої нюанси по збірці. Їдеш, тут, бачу, розкрутилась одна ніжка. З іншої сторони, ніби нормально все прикручено. Є такі моменти, бачите, варили багажник, і ось це зварювальний провід від напівавтомата. Так тут і залишився. Передня підвіска, я звернув увагу, бачите, є такі потертості на цьому крилі. Більш за все, що коли відпрацьовує амортизатор, і це треться все десь ось там. Ось такі тут передні. На вид, ну це, бачите, кожного свій смак. Не сказав би, що тут щось таке круте. Але в ходу він мені сподобалось. Мені зручно на ньому сидіти, я проїхався <clears throat> нормально. Не подобається мені тут ось ці передні гальма. Як показати вам. Ось так при повороті. Дивіться, два пальця і вже торкається цього гальмівного диска.
По управлінню тут все у нас зрозуміло. З правої сторони ручка газа, знаходиться кнопка включення освітлення. От вмикаємо, зараз подивимося, як воно світиться у нас. Спереді ось така лінза. З лівої сторони є кнопка перемикати дальнє ближнє. Ззаді ось такий ліхтарик у нас. Робимо такий невеличкий огляд. Так, вимкнемо. Тут перемикаються у нас передачі. Друга, третя. На дисплеї можна бачити, відображається. Це кнопка паркінг. Натискаємо. Ручка газа неактивна, нікуди не їдемо. Натискаємо ще раз. Можемо їхати. Так. З лівої сторони дальнє ближнє, показчики поворотів, правий, лівий, йде відображення також на дисплеї. Сигнал. Коли натискаємо гальма, можна бачити, змінюється колір на дисплеї. Тут у нас є така ніша, досить, в принципі, зручно поставити якусь пляшку води в дорогу. Багажника тут у нас немає, у нас відкривається він ось так. Повернули ключ і тут у нас акумулятори, де зазвичай в скутерах знаходиться багажник. Ще в комплектації тут стоїть такий кофр. Власник його зняв, коли доставляв цей велосипед до мене. Ще також є тут безключовий доступ. Можна включити цей велосипед за допомогою ось такого брелка. Натискаємо оцю кнопку два рази. Один, два. І можна бачити, велосипед у нас увімкнувся. Знімаємо з паркінга. Все працює. Вимикається він натисканням ось цієї кнопки. Натискаємо. Все вимкнулось. Два рази натискаємо. Раз, два. Увімкнулось. Ось так все це просто працює. Також можна поставити його на сигналізацію. Ось тут знизу у нас замочок намальований. Коли ми будемо його рухати, електроніка не буде нам давати Не буде давати нам можливість його вести кудись. Блокується задній двигун. Ось такий невеличкий огляд. Повноцінно, звісно, не можу нічого все розказати про нього. Було б цікаво, наскільки вистачає реально заряду батареї, зарядити його до 100% і розрядити в нуль, подивитися пробіг, подивитися, яку реальну швидкість він розвиває. Я коли їхав максимум, мені показувало 50, але по відчуттям 50 км він не їде. Десь менше, можливо 40. Точно сказати не можу. Їздити багато, робити різні тест-драйви я не хочу, тому що це не мій власний транспорт, а він приїхав до мене на ремонт. Якщо якийсь з виробників захоче дати мені на огляд свій скутер або електровелосипед, я буду радий провести такий тест-драйв і розказати свою думку про ваш транспорт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу, до побачення. Не дивлячись на те, що він мені, в принципі, сподобався, я б собі таке не купив. Це китайська якість, і я просто звик їздити колись. От в мене стоїть Yamaha Axis. Я колись їздив на цій Ямасі. Це просто космос, цей мопед. А оті всі китайські ширпотреби, вони мені не подобаються. Взяти рукою зараз за багажник, ось так похитати, можна буде бачити, що вся рама тут ходить. Воно просто небезпечне. Для мене найкраще просто їздити на велосипеді. Ось маю велосипед такий, катаюся. Сіла батарея, доїхав куди хочеш. А цей потрібно постійно розраховувати відстань, яку ти будеш долати. Для міста з точки А в точку Б, в принципі, непогано. Або за місто в одну сторону, якщо десь далі. Ось так.